Слава Богу, дорогі брати і сестри! У цю благословенну середу, 24 вересня 2025 року, Свята Православна Церква звершує пам'ять преподобної Феодори Олександрійської, перенесення мощей преподобних Сергія і Германа, Валаамських чудотворців, преподобного Силуана Афонського, преподобномучениці Євдокії Римлянини Персидської, Собор Святогірських святих. У православних храмах на Божественній літургії читається послання святого апостола Павла до Галатів, глава 6, вірші з 2 по 10. Друг друга тяготы носите, и тако исполните закон Христов. Аще бо кто мнит себе быти что, ничтоже сый, умом льстит себе. Дело же свое да искушает койждо, и тогда в себе точию хваление да имать, а не во ином. Койждо бо свое бремя понесет, да общается же учася словеси учащему во всех благих. Не льститеся, Бог поругаем не бывает. Еще бо аще сеет человек, тожде и пожнет. Яко сеяй в плоть свою, от плоти пожнет истление, а сеяй в дух, от духа пожнет живот вечный. Доброе же творяще, да не стужаем си, во время бо свое пожнем, не ослабеюще. Темже убо, дондеже время имамы, да делаем благое ко всем, паче же к присным в вере. Носіте тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Коли хто думає, що він є щось, бувши нічим, обманює себе самого. Кожний нехай добре перевіряє своє діло, і якщо він знайде чим хвалитися перед самим собою, то вже ніяк не перед іншими. Кожний бо власний тягар понесе. Нехай учень ділиться всяким добром з тим, хто його навчає слова. Не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна. Що хто посіє, те й жатиме. Хто бо для свого тіла сіє, той з тіла пожне зотління. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне.
Робімо добро без утоми, своєчасно, як не ослабнемо, жатимемо. Отож, поки маємо час, робімо добро всім, а зокрема рідним у вірі. Євангеліє від Марка, глава 7, вірші з 14 по 24. И призвав весь народ, глаголаше им: «Послушайте Мене вси и разумейте, ничесоже есть вне уду человека, входимо вонь, еже может осквернити его, но исходящее от него, та суть сквернящая человека. Аще кто имать уши слышати, да слышит. И егда вниде в дом от народа, вопрошаху Его ученицы Его о притчи. И глагола им: Тако ли и вы неразумливи есте? Не разумеете ли, яко все, еже извну входимое в человека, не может осквернити его? Яко не входит ему в сердце, но во чрево, и афедроном исходит, истребляя вся брашна. Глаголаше же, яко исходящее от человека, то сквернит человека. Изутрь уду бо от сердца человеческа помышления злая исходят, прелюбодеяния, любодеяния, убийства, татьбы, лихоимства, обиды, лукавствия, лесть, студодеяния, око лукаво, хула, гордыня, безумство. Вся сия злая изутрь исходят и сквернят человека. И оттуду востав, иде в пределы Тирски и Сидонски, и вшед в дом, никогоже хотяше, дабы Его чул, и не може утаитися. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: Слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає. І коли він увійшов до хати, оподаль від народу, учні його спитали його про притчу. А він і каже їм: То й ви ще такі недотепні? Не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може її осквернити? Воно бо не входить в її серце, лише в живіт, і виходить геть, виявляючи всі страви чистими. Далі казав: Те, що виходить з людини, те осквернює людину. З нутра бо, з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючність, безглуздя. Уся ця погань виходить із нутра і осквернює людину. Усім спокійного, мирного, тихого дня в пості, трудах і молитві.